Кредо спілки перукарів – це професійний ріст, висока культура обслуговування та вміння позитивно впливати на світогляд людини.
Кожна пора року – це оновлення не тільки у природі, але й в настрої кожної людини. Ви готові йти вперед і змінювати світ? Так розпочніть позитивні перевтілення з себе. Не втрачають можливості йти в ногу з часом, навчатись новому, додавати фарб у своє професійне життя майстри-професіонали, перукарі. У лютому спілка перукарів міста Чернівців підсумувала свою роботу за рік. На засідання запросили директорів салонів, оскільки саме від них багато в чому залежить професійна і творча атмосфера у майстернях краси.
Основною метою нашого сьогоднішнього зібрання є об'єднати всіх директорів салонів, власників салонів з ціллю спільної співпраці, з ціллю вирішення питань, які час від часу виникають в організації ведення бізнесу, роботи майстрів в салоні, в підвищенні кваліфікації майстрів і в цілому підвищення рівня обслуговування.
Усі присутні поділилися досягненнями, напрацюваннями, а також проблемами, які сьогодні існують у сфері перукарства, як і в будь-якій галузі. Та найголовніше, разом шукали вихід з проблемних ситуацій, ділились досвідом ведення бізнесу і, звичайно, дискутували. Як сказав філософ Еммануїл Кант, в суперечливих справах судження різні, та істина завжди одна – творити красу. Саме вона є символом морального добра. Важливим і відкритим залишається сьогодні питання культура ведення бізнесу. І тільки там є гарний результат роботи, де існує у колективі співпраця і порозуміння між керівником і підлеглим. 5 лютого спілка перукарів міста Чернівці відзначила свою річницю. Саме в цей час на базі Чернівецького осередку спілки перукарів України, який існував з 1997 року і був ровесником Національної спілки перукарів, була зареєстрована ця громадська організація. За 13 років в арсеналі спілки багато перемог, творчих здобутків і досягнень.
Велич будь-якого ремесла полягає у тому, що об'єднує людей. Саме конкурси з перукарського мистецтва, манікюру та візажу, які організовувала спілка перукарів, об'єднали усі салони і перукарні Чернівців. Найсміливіші змагалися за перемогу, а ті, хто ще не наважився, вболівали і спостерігали. Та байдужих не було. У нашому місті відбулося 4 конкурси. Судили змагання знані і шановані у перукарському бомонді України люди, майстри міжнародного класу. Спілка перукарів систематично організовувала і організовує навчальні семінари, майстер-класи, які проводять провідні майстри України міжнародного класу, серед яких і В'ячеслав Дюденко. Одним із найуспішніших авторських робіт громадської організації – телепроект «Будь собою». В ньому взяли участь найпрогресивніші салони краю, навчальний центр «Vivat», творчий колектив салону краси «Ів Стиль», а також студія зачісок «Слава» та салони краси «Селебриті», «Маска» і «Красуня». Справжнє свято краси, стилю і моди, де кожен майстер-перукар старається щонайкраще представити свої творчі роботи, працюючи з моделлю, це покази до Дня міста і традиційна участь у петрівських ярмарках, в яких беруть участь представники спілки перукарів.
Something about you. I need to know what gives.
І уже традиційно майстри-професіонали салонів міста є учасниками новорічних шоу-програм, які створює Чернівецька обласна державна телерадіокомпанія. Завдання перед майстрами стоїть не з легких – створити не тільки зачіску, а образ моделі, який відповідав би певній тематиці. Найвагомішою подією минулого року стала атестація майстрів-перукарів, яку проводив Комітет стандартів салонів краси і зорганізований спілкою перукарів міста та регіональним представником Комітету стандартів салонів краси Наталією Бідяк. Голова спілки перукарів міста Чернівці Наталія Бідяк має найвищу кваліфікацію – майстер-експерт. Атестація передбачає 7 рівнів кваліфікації. Атестувалось 26 майстрів. Серед них співвласниця салону «Івстиль» Ірина Малюта, котра отримала також високий кваліфікаційний рівень майстер-стиліст. Ярослава Малинська, Світлана Дубровська, Андрій Рибчук, Анастасія Карельських та Альона Савчук підтвердили кваліфікацію майстра першого класу. Решта учасників атестації – майстри другого класу та перукарі. Отож, сходинка за сходинкою, вдосконалюючи свої знання, навички і вміння, майстри йдуть до успіху і, найголовніше, прагнуть спілкуватися на творчому рівні. Річницю спілки перукарів відзначали директори багатьох салонів разом за святково накритим столом. Звичайно, у кожного з них свої досягнення. Вони радіють від того, що мають змогу поділитися рецептами свого успіху. Директори салонів прагнуть, звичайно, щоб кожен майстер отримав кваліфікаційний сертифікат, адже це спонукає до професійного зросту. Світ пізнати неможливо. Сягаючи одних вершин, людина прагне підкорити інші, а це означає проходити наступні етапи професійного зростання – конкурси, фестивалі, майстер-класи.
У наших планах багато творчих задумів та проєктів. Ми хочемо відновити і продовжити телепроект «Будь собою». Також ми започатковуємо в цьому році фестиваль, щорічний фестиваль «Коронація краси». І запрошуємо всіх бажаючих, хто має відношення до індустрії краси, прийняти участь у цьому фестивалі, де всі учасники і гості, хто будуть присутні на цьому фестивалі, отримують велике естетичне задоволення.